двадцять п'ять шістдесят курс долара б'є всі рекорди. У банках він вже зрівнявся із цінами на чорному ринку. Це сталося після того, як Нацбанк відпустив курс долара.
К сожалению, другого пути на сегодняшний день у нашей страны просто нет.
На жаль, іншого варіанту в нашої країни просто нема, бо втримувати фіксований курс надалі вже неможливо.
И возможности держать фиксированный курс у нас э, просто даже нет технических возможностей.
Навіть нема такої технічної можливості.
Та прогнозувала Гонтарєва двадцять п'ять гривень за долар, а перший же ж день показав – це не межа. За добу середній комерційний курс зріс на сім-вісім гривень. Зате вічнозелений, який ще вчора гуляв лише на чорному ринку, сьогодні у Львові вже у вільному продажу. Добрий день. Скажіть, будь ласка, можна купити у вас долари? А п'ятсот доларів буде?
Ви можете купити на три тисячі гривень.
Та є долари можна купити? По двадцять чотири п'ятдесят? Плюс два відсотки, та? То з паспортом можна п'ятсот доларів купити? Якщо в обмінниках курс приблизно однаковий, то в банках він наразі гуляє і до того ж вищий. Та ще не всі фінустанови виставили валюту у вільний продаж. Прицінюються.
Сьогодні був, ну, такий маленький шок. Вставляли орієнтовні курси, орієнтовність було там, скажімо так, десь на чорний ринок. Але, як показав ринок, після обіду курс почав падати. Спочатку він світився досить високий, двадцять шість двадцять сім, потім він помаленьку відійшов до двадцяти п'яти. Я думаю, що е, наступний робочий день, це вже буде понеділок, ми будемо продавати.
Банкіри кажуть, відтепер, вірогідно, зможуть задовольнити потребу клієнтів у валюті. Та не всіх клієнтів задовольняє такий курс.
Та ціна страшна.
То ще буде нормально, коли по тридцять п'ять буде. Так що зараз. То вже навіть не новина.
Та є й такі, кого подорожчання валюти влаштовує.
Ну, мені добре, мене мама за кордоном заробляє іноземною валютою, так що мені нормально. Мама дає, так як давала мені колись сто злотих, і зараз сто злотих, то набагато більше виходить.
Коли наступного разу і головне, наскільки зросте у ціні вічнозелений, ніхто навіть не береться прогнозувати.
Тобто, поки клієнти купують по дорогому курсу, він буде рости. Як тільки перестануть купувати по дорогому курсу, відповідно, він почне знижуватись.
Банкіри кажуть, ринок сам відрегулює і стабілізує курс. Питання лише на якій позначці. Оксана Лабойко, Вікторія Васькевич, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.